Це довгоочікувана мистецька подія. У Львові відбувається фінал. Всеукраїнська премія «Надія нового покоління». Це конкурс дитячої та юнацької творчості. Мета – мотивувати та заохочувати обдаровану молодь. На сцені змагаються потужні колективи та солісти. Ну а перемогу отримають лише найкращі. Конкурс проводять вдруге. Локація Fest Republic, дві сцени та ціла територія для розваг і знайомств між виступами. Організатор конкурсу, керівник мистецького центру «Острів дитинства» Сергій Котовський розповідає, що готували премію ретельно. З-поміж тисячі онлайн-заявок обрали найкращих та запросили до Львова на цю велику сцену.
Видно, що це справді потрібно дітям, керівникам. І ну, мені здається, що цього року ми маємо, маємо всі шанси провести навіть краще, ніж перший раз. Можливо, дехто думає, вагається, чи варто співати зараз, чи варто танцювати в такий е, час, коли в Україні війна. Так? Так от, ми хочемо своїм проєктом сказати, що якраз варто. Не треба вагатися, треба навпаки показати, що ми незламні, ми сильні.
Серед найкращих, звісно, і мистецька школа NKIDS. Ми представили п'ять театральних постановок та три вокальні номери.
На найсучаснішій сцені заходу України виступають понад тисяча учасників. До Львова приїхали діти з усієї країни. Журі конкурсу – це виключно фахівці з професійним досвідом. Це театрали, вокалісти та хореографи. Вони не тільки оцінюють колективи, а й заряджають та дають корисні поради.
Ми ексклюзивно поспілкувалися з переможницею танців з зірками Ілоною Гвоздьовою. Зіркова журі поділилася секретами, які в неї основні критерії оцінювання учасників.
Ну, по-перше, це технічні характеристики. По-друге, це загалом образ, костюм, акторська майстерність, виразність виконання, постановка, тобто сюжет і драматургія, ну і, звісно, емоційне виконання дітей. Я би учасникам побажала побільше мріяти, вірити в себе, не боятись виходити на сцену і головне – це не перемога, головне – це участь.
Отож, підкорити суддів конкурсу непросто, але без перебільшення. Всі конкурсанти вразили Ілону своїм запалом та відвагою на сцені.
Мені дуже сподобався виступ усіх учасників, відчувається потужна енергія, відчувається, що дітки дуже сумували за великою сценою.
Як то кажуть, головне не перемога, а участь. Але змагання за першість бурхливі.
Дякуємо вам за вашу підтримку. Ви всі мега молодці.
Конкурс – це завжди сплеск емоцій. Перед сценою сотні глядачів. Люди з цікавістю спостерігають за дійством і підтримують конкурсантів гучними оплесками. Ну а обирають своїх фаворитів за артистичністю, яскравими образами та перформансом.
Ну а зараз ще більше про атмосферу на премії. Питаємо учасників про їхні враження.
В більшості позитивні, тому що я відчуваю, що мені це подобається, і я хочу далі просуватися по всьому світі.
До нашої знімальної групи просто величезна черга. Всі жваво коментують події.
Я дуже рада, що ми гарно виступили.
Я думаю, це якийсь опит, це точно.
Ну а дорослі глядачі теж охоче діляться враженнями. Звісно, підтримують своїх, але визнають, конкуренція гідна. Це мотивує.
Дитина займається танцями і дуже любить. Мені теж подобається. Я наче побувала на якомусь концерті. Ну, звичайно, знаєте, як навіть якщо подобаються якісь інші виступи, але саме більше вболіваю, звичайно, за свою дитину.
Вже пізній вечір, фестиваль триває. Невдовзі момент істини. Оголошують переможців.
Втомлені, але щасливі учасники вичікують біля сцени, коли ж назвуть їхні імена та колективи.
Композиція «Козачки».
Звісно, покликали на сцену і NKIDS.
NKIDS.
Ми отримали вісім призових місць. Поповнюємо наші здобутки новими перемогами.